На підставі аналізу ризиків, характерних для осінньо-зимового періоду, з урахуванням можливості всієї системи цивільного захисту щодо <clears throat> мінімізації і реагування на ризиків і реагування на надзвичайні ситуації, Державної служби надзвичайної ситуації розроблено план протидії загрозам і реагування на надзвичайні ситуації осінньо-зимового періоду. План визначає характерні загрози осінньо-зимового періоду, основні заходи з організації реагування на надзвичайні ситуації, порядок дій органів управління підрозділів при загрозі або надзвичайній ситуації, порядок формування міжвідомчого угрупування сил. На те, що згідно з планом на території України визначено вісім районів оперативного реагування. От на карті ви можете побачити ці вісім районів оперативного реагування. Що це значить? Що в кожному районі оперативного реагування є сили і засоби. І ці сили і засоби діють, якщо, наприклад, от Східний район оперативного реагування, куди входить Харківська, Донецька, Луганська область. Координація положена на начальника головного управління Харківської області. Тобто, якщо виникає надзвичайна ситуація на території Луганської, Донецької чи Харківської області, то за рішенням координатора, в даному випадку, як я говорив, начальника головного управління в Харківській області, може здійснюватись залучення сил і засобів трьох, всіх цих трьох областей на території одної з областей або, на, наприклад, на території двох областей. Тобто без втручання поки сил і засобів інших регіонів. Звичайно, моніторинг здійснює і Державна служба надзвичайних ситуацій. Якщо треба, залучаються сили і засоби або центральне підпорядкування, або сили і засоби найближчих районів оперативного реагування. Проведено розрахунок міжвідомчого угрупування сил, воно складає двадцять п'ять тисяч чоловік особового складу і сім тисяч одиниць основної техніки. Із них від Державної служби надзвичайної ситуації шість тисяч триста чоловік та понад дев'ятсот чоловік особового складу. Планом також передбачено організувати робота штабів як в межах районів оперативного реагування, так і загальноукраїнський штаб. Він здійснює моніторинг обстановки, вживається щодо забезпечення сталого функціонування об'єктів життєзабезпечення і негайне залучення всіх служб до ліквідації загроз та надзвичайних ситуацій, якщо вони виникнуть. У разі погіршення погодних умов до виконання завдань забезпечення транспортного сполучення населених пунктів залучаються, безумовно, в першу чергу сили Укравтодору, Обленерго та комунальні служби. І, крім того, От М В С, згідно плану, залучається Державна автомобільна інспекція. На випадок пониження температури повітря до аномальних значень передбачено розгортання п'ятсот п'ятдесят пунктів обігріву населених пунктів. Це ті пункти, які завчасно підготовлені. Але крім того, за погодженням з місцевих органів влади кількість пунктів обігріву може бути збільшено в два-три рази. В тому числі на цей раз ми передбачили виставлення п'ятдесят пунктів обігріву додатково в Донецькій або в Луганській області за рахунок сил і засобів інших областей. При знеструм населених пунктів у нас передбачено близько триста двадцять одиниць техніки для підвищення прохідності, для того, щоб сприяти обленерго для доставлення бригад до місць ліквідації надзвичайної ситуації. Перш за все, об'єктів життєдіяльності передбачено п'ятсот двадцять пересувних електростанцій. В територіальних органах служби підготовлено до виконання завдань в зимовий період інженерну техніку, це сто дев'яносто одиниць, і снігочисну техніку, це близько сто тридцять одиниць. На доручення уряду Державної служби спільно з місцевим органом влади в областях Києва організовано проведені комплексні навчання. Рятувальні служби, зокрема медицина, і ряди працюють без втручання конфліктуючих сторон. Тільки технічних сил і засобів, це автомобільна техніка, інші види техніки, засоби, резерви, медицинська, було пограбовано в прямому смислі слова більше як на п'ять мільйонів гривень. Це не рахуючи, що були зруйновані десятки пожежно-рятувальних частин, аварійно-рятувальних загонів, їхніх приміщень, інших службових приміщень. От, крім того, здійснюються напади на безпосередньо наших співробітників. В результаті збройних нападів чотирнадцять наших співробітників загинули, двадцять три чоловіки у нас отримали поранення. Є частина, які знаходяться у, і утримуються бойовиками в полоні.